Вітаю! Мене звати Людмила Хімейчук, і ви на каналі Dietaway, подкаст про SYNERGIYA. Цей подкаст новий абсолютно, і він, я надіюсь, дуже сподобається нашим глядачам. Тут ви зможете регулярно дізнаватися про новинки як традиційної медицини, самі новітні дослідження, все, що стосується різних способів підтримання здоров'я, і традиційними, і нетрадиційними методами. Тут ви багато також дізнаєтесь про нетрадиційну медицину і різні способи, яким чином можна бути довго і щасливо жити здоровим і, по можливості, без ліків. І я дуже вдячна, що сьогодні зі мною разом в студії моя найближча подруга Наталя, відомий журналіст Наталя Фармус, яка буде допомагати мені вести цей подкаст.
Дякую тобі, що ти, власне, запросила мене це робити. Для мене насправді це велика честь, адже ми дуже давно з тобою знаємося і, відверто скажу, більш феноменальної людини, як ти, я не зустрічала. Просто реально жінка, у якій поєднується непоєднуване, так? Лікарка, яка без жодної художньої освіти малює картини унікальні для медитації, але ми про це поговоримо трошечки згодом, так? Ти поєднуєш як традиційну, так і нетрадиційну медицину, хоча дуже багато людей, власне, схиляються тільки до чогось одного. Ось ми про це все розкажемо нашим глядачам, але давай зараз ми стартуємо з самого початку. Так, трішечки познайомимо тих людей, які вже є на нашому YouTube-каналі, або тих людей, які згодом на ньому з'являться. До речі, ми дуже вас запрошуємо до нього доєднуватися, просто треба натиснути дзвіночок, і ви будете регулярно отримувати дуже багато цікавої інформації. Але ми знову ж таки переходимо до нашої Людмили. Отже, медицина. Як вона з'явилася в твоєму житті? Чому саме ти вирішила вдягнути білий халат? Адже, наскільки я знаю, як твоя подруга, жодного лікаря у твоїй родині не було. То правда?
Так, абсолютна правда. Дійсно, в мене медиків в моїй родині раніше не було. Але так сталося, що, ну, напевно, все-таки мама привила мені цікавість і бажання займатися медициною, тому що їй подобалась завжди медицина, вона колись мріяла стати лікарем, але якось не склалося. І вона завжди виписувала, тоді ще був такий, в моєму дитинстві був ще такий журнал «Здоров'я». От, вона виписувала його і завжди цікавилась різними медичними темами. І я поряд з нею завжди дізнавалася щось цікаве. І, ну, принаймні, навіть починаючи вже з дитинства, я знала, що призначити від головного болю, якщо сусідка Так, я вже лікувала і лікувала сусідів регулярно.
Ти вже когось лікувала в дитинстві, так?
От я знала, що призначити від головного болю, там, від тиску, якісь такі от препарати. І не дивлячись на те, що мама не була лікарем, але вона завжди була велика аптечка, причому не для нас. <laughs> Тобто вона теж постійно комусь допомагала. Ну, так якось виходило.
Ну, не нашкодила нікому, будучи маленькою.
Ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні, це було таке все-таки призвання. <laughs>
Окей, тобто ти почала навчатися в медичному університеті, навчалася, навчалася класичної медицини, і в якийсь момент ти зрозуміла, що ти виросла з білого халату, я правильно розумію?
Не зовсім так. Тут я б швидше сказала, що в якусь мить я зрозуміла, що мені цього не вистачає. Тому що певний період свого життя я думала, що традиційна медицина – це все, що мені потрібно. Я займалася науковою роботою, я написала дисертацію кандидатську, я планувала докторську дисертацію, я отримала доцента, я пропрацювала багато років на кафедрі, викладала студентам шкірні та венеричні захворювання. Але так якось сталося, що я вже в ті роки помічала, що от чогось мені не вистачає для якогось такого, ну, кращої ефективності. У мене ще є кандидатська дисертація на тему нейродерматозів. А нейродерматози, вони найбільше, напевно, з шкірних захворювань пов'язані з нервовою системою. І я розуміла, що, ну, якщо ми не лікуємо паралельно якусь психосоматику, якщо ми не лікуємо паралельно якісь моменти, які пов'язані з нервовими стресами, і не допомагаємо пацієнтам стабілізувати свою нервову систему, то дуже-дуже короткотривалі результати від лікування, суто дерматологічного. І я вже тоді розуміла, що мені чогось не вистачає.
Тобто всі хвороби у нас з голови, я правильно розумію?
Не так, щоб всі, звичайно, якщо брати там, я не знаю, апендицит, отруєння, переломи, якісь від падіння і тому подібне, то, звичайно, що ні, але дуже багато і в першу чергу хронічні рецидивуючі захворювання, а в дерматології їх, напевно, найбільше. Мається на увазі в порівнянні там з інфекційними чи з якимись іншими захворюваннями. І того я це дуже-дуже чітко розуміла ще в тій своїй попередній роботі. Ось. І так сталося, що в якийсь певний момент життя у мене самої почалися проблеми зі здоров'ям, при тому, що я, згідно, скажімо так, традиційної медицини, я вважала, що я дуже правильно харчуюсь, я правильно вилаштувала свій робочий графік, я займалась спортом, от, я займалася східними єдиноборствами, айкідо на той момент, от, я вважала, що я правильні даю нагрузки і фізичні, і правильне харчування, і це дасть мені змогу ну, отримати якийсь там максимальний такий ефект в плані, бонус в плані здоров'я. Але не так сталося, як гадалося. Тобто щось відбувалося не так, і в якийсь момент в мене з'явилася подагра, з'явилася екзема, почалися постійні якісь такі відчуття втоми, і я зрозуміла, що мій корабель рухається десь не туди. Хоча по традиційних таких підходах я нічого не робила неправильно, все було правильно. От. І в подальшому це призвело до того, що я почала шукати щось іще, шукати якісь інші підходи, які зможуть мені дати от відповідь на ті запитання, які в мене виникли у зв'язку з своїми проблемами зі здоров'ям. Так, в моєму житті появилася і прикладна кінезіологія, і остеопатія. І це, можна сказати, що, ну, абсолютно вже інший період мого життя. Знаєш, як кажуть, буває Що стається щось таке, після чого життя повністю міняє свій курс, міняє своє русло. Ну, от, напевно, знайомство з цими науками це і був отакий зміна така курсу. І я дуже-дуже щаслива, що це відбулося в моєму житті.
Це коли кажуть, що випадкових випадковостей не буває, це, мабуть, про те.
Угу. Це, власне, про те. От, тому що там було багато співпадінь, і те, яке потрапило, наприклад, хотіла потрапити на базове заняття з остеопатії, а в результаті попала на заняття для просунутих спеціалістів. От, і той спеціаліст, який проводив заняття, Серж Паолетті, він не розумів, що я роблю на його занятті, тому що там мали би бути всі тільки вже досвідчені спеціалісти.
Ну, ти ж не двері переплутала, правда, що ти туди попала?
От. Ні, я не двері переплутала, то була помилка менеджерів, що я там опинилася. От, але це була щаслива помилка, от якраз така, про яку ти говорила. От, тому що на той момент саме ті відповіді, які мені потрібні були, я отримала саме на тому занятті.
А про кінезіологію, про остеопатію ми поговоримо у наших наступних випусках. Я думаю, у нас для цього буде достатньо часу, для того, щоб більш детально про це розповісти глядачам, так, і яким чином це впливає, як воно працює і наскільки це корисно. А ти займаєшся не тільки цим, ти ще малюєш. Ти взяла ще й до рук пензлика. Коли це сталося і чому ти вирішила малювати?
Є таке діло. Це сталося також, ну, випадково, не випадково. Справа в тому, що багато років назад, ще в далекому 2010 році, у моєї мами почались проблеми зі здоров'ям, і ці проблеми зі здоров'ям, на жаль, традиційна медицина, знову ж таки, ну, вона їх не лікує, вона їх призупиняє. У моєї мами поставлено було діагноз, ми зробили КТ, ми зробили повне обстеження, от, це все записано в її амбулаторній карті. От, і їй поставили діагноз глаукома. Причому на одному очку була третя стадія, а на іншому четверта стадія. Глаукома – це захворювання, яке має 4 стадії, і четверта, на жаль, це втрата зору, це вже повна втрата зору. Коли я дізналася від офтальмолога моєї мами, що, виявляється, це захворювання, воно раз на 7 років переходить в слідуючу стадію, навіть при самому правильному, самому ідеальному медичному медикаментозному лікуванні. От, і щоб повністю зупинити його неможливо, і через, ну, 7, а можливо і 5, а можливо і 3 роки вона втратить зір, тому що ми ж не знали, ця четверта стадія на одному очку, вона скільки триває, вона рік триває, 5 чи 6, і через рік вона може втратити зір. І це те, що, ну, дуже сильно засмучувало і її, і мене. Я дуже багато думала про це і шукала якісь альтернативні способи лікування. Я почала вивчати, я вивчала якісь наукові роботи, я вивчала всі методи, які за кордоном використовують, що, можливо, шукала, можливо, чогось в нас ще немає, а там уже просунулися далі науковці. Я шукала нетрадиційну медицину, я думала їй знайти спеціаліста з голкотерапії, от, китайська медицина. Тобто, ну, я перекопала все, що могла. Ось. І так вийшло, що я не знайшла якогось радикального способу допомоги, але так сталося, що в якусь мить, в одну із ночей, скажімо так, от, мені приснився сон, де в цьому сні я дізналася, що я можу намалювати картину, і якщо мама навчиться медитувати з цією картиною, то в неї буде можливість призупинити оце падіння зору, і вона не осліпне через кілька років. Коли я проснулася, ця картина постійно була в мене перед очима. Це, знаєте, щось таке на кшталт, як водяний знак. Тобто, як тільки я про неї думала, вона в мене появлялась перед очима. І не так швидко вийшло її намалювати, тобто на це пішло ще доволі часу, от, тому що кілька місяців.
Скільки часу ти малювала цю першу картину?
Кілька місяців, тому що було складно. Я то бачила зображення, але навиків художніх немає. Тобто, ну, крім уроків малювання в школі, жодних якихось додаткових.
Ну, ти в художню школу ж теж не ходила, правда?
Ні, не ходила в художню школу. От, так вийшло, що не було. От, і коли я її намалювала вже цю картину, потім ще пройшов якийсь час, поки я навчила маму, як медитувати, що це таке, але результат у нас чудовий. На сьогоднішній час, тобто зараз у нас вже 2024 рік, це 14 років пройшло, і на секундочку у неї зір не зіпсувався, і в неї зір не змінився практично від того періоду. І це дуже велике для мене. Я думаю, що це, напевно, найбільше моє досягнення з усіх. Не кандидатська дисертація, не якісь там наукові досягнення. Ні, саме це я вважаю своїм найбільшим досягненням, тому що, ну, здоров'я моєї мами для мене дуже важливо.
Ну, я підтверджую, твоя мама просто неймовірна людина, я теж її дуже люблю і насправді поважаю, але ця історія, вона звучить дуже містично. Правда? Напевно, наші глядачі, вони подумають, ну, типу, це не може бути так. А зір в мами залишився так на тому рівні чи покращився.
Угу.
Я знаю, що ти робила дослідження, тобто містика тут практично і відсутня, виходить так.
Ну, дивись, справа в тому, що люди називають містикою те, що вони не вміють пояснити, те, що вони не розуміють, як воно працює. А моє ж кредо в житті таке, що особливо враховуючи тенденцію теперішню і такий швидкий розвиток технологій, я вважаю, що все, що робоче, все, що працює, воно може мати пояснення. І те, що вчора ще здавалося містикою, сьогодні завдяки новим технологіям, вдається пояснити, зрозуміти, як воно працює, навіть взяти банальне голодування. Так? Тобто ще якихось там 10-15 років назад воно вважалося б, ну, напевно, чимось таким, якимось середньовіччям. Як це так голодувати, от що це таке?
Організм потребує всіх там корисних речовин 4 рази на день, перший, другий, третій компот.
Так. Угу. Ось, але зараз, після того, як один з японських науковців вже отримав Нобелівську премію за те, що він зміг пояснити, як працює ця система, як працює голодування, як покращується імунітет і покращується стан здоров'я, то вже містика відійшла на задній план. Це, виявляється, можна пояснити абсолютно реальними науковими даними. Тому все, що працює, але здається нам містичним зараз, повірте, ще трішечки, і воно все стане технологіями. І ми до цього прикладаємо зусиль.
Продовження художньої тематики, власне, твоїх картин. Ти продовжила їх малювати, попри те, що якби основну місію, так, яку ти хотіла від них отримати, ти отримала. Але це була перша і далеко не остання твоя картина, так, для медитації. Ну і тут зразу питання, так, там хтось, хто любить малювати яблучка, грушечки, річечки, які течуть, там сонечко, хмарки. А Людмила Хімейчук вирішила малювати те, що люди насправді вкрай рідко малюють, картини для медитацій, доволі унікально. Про це розкажи, будь ласка.
Я почала малювати і наступні картини, тому що вони далі продовжують з'являтися мені, і я їх бачу. Ну, дивіться, є люди, які бачать біополе, є люди, які бачать якісь там інші моменти, використовують це якось для своїх практик. От я бачу ці зображення. І головне не те, що я їх бачу, а головне те, що я багато отримую відгуків від людей, які спробували з ними медитувати, і їхні ці відгуки, вони мене надихають, і вони мене спонукають рухатись далі і продовжувати цю роботу. Зараз вона в нас виходить ще на новий рівень, тому що долучилися шоломи віртуальної реальності. Коли нещодавно, буквально менше року назад, я була на одній презентації, де показували застосування шоломів віртуальної реальності для реабілітації. І в психології використовувалися, в реабілітології. І тоді в мене з'явилася ідея, а чому б не спробувати загрузити зображення з моїми картинами для медитації з даятами в VR-шолом. І спробувати допомогти таким чином тим людям, які такого більш холеричного темпераменту, які дуже активні, і їм важко зависнути, важко розслабитися, важко війти в медитативний стан. І от в мене, власне, така ідея появилась була, що це мало би їм допомогти війти в потрібний стан і змогти перезагрузитися. І ти знаєш, у нас це вийшло.
Ну, я знаю, що в нас це вийшло, так, тому що, власне, теж дуже за тобою слідкую, попри те, що ти моя неймовірно близька подруга, кажу, я пишаюся абсолютно кожним твоїм досягненням. А про ці шоломи віртуальної реальності ми поговоримо вже в наших наступних випусках, але ще давай зупинимося на самому процесі медитації, так? А це для всіх, для вибраних, для тих, хто розуміє чи не розуміє. Про це розкажи, будь ласка.
Це для всіх, хто або розуміє і хоче, або принаймні хотів би спробувати. Тому що, ну, звичайно, неможливо заставити займатися спортом, наприклад, людину, яка не хоче займатися спортом. Неможливо заставити займатися медитацією і закохати людину в медитацію, якщо вона навіть не хоче пробувати це і їй здається, що їй це не сподобається. Я думаю, що цей період теж у таких людей тимчасовий, тому що у нас міняються погляди на життя згодом. От, але це абсолютно підходить всім, хто або пробував вже медитацію, або дуже хотів би спробувати. Тобто побічних дій і якихось заперечень щодо цієї методики немає абсолютно. І насправді для тих, хто думає, що не вміє медитувати, я вам скажу, що це не так. Того, що медитувати насправді вміє кожна людина, просто ми вкладаємо в це особливе якесь таке значення часто. А насправді, коли ви просто сидите там в розслабленому стані, на відпочинку десь, от, і спостерігаєте за якимось прекрасним пейзажем, за якоюсь, я не знаю, красивою квіткою, за чимось, що викликає у вас приємні відчуття і приємні емоції.
Це теж свого роду медитація?
Це теж медитація. Мало того, я тобі скажу, наші жінки умудряються медитувати навіть в стані там прибирання, миття посуду і тому подібне. Коли в цей час ви нічого не думаєте, а потім у вас з'являються нові інсайти, відчуття, що ви перезагрузилися, відчуття, що ви відпочили, хоча при цьому ви щось навіть робили, от, це також свого роду медитація, тому що медитації це їх багато є видів. От, і неважливо, яким чином займатися медитацією. Головне, що це абсолютно природній стан для людини.
Дивися, ми частково вже про це поговорили, так, на початку нашої з тобою розмови, але все-таки ось новостворений цей канал, так, власне. Розкажи, що саме наші глядачі, які на нього підпишуться, нагадаю, для цього просто треба натиснути на дзвіночок, а що вони можуть отримати, що вони тут зможуть побачити, почути, яку інформацію, яку, можливо, там до цього їм ніхто не говорив.
Дивись, справа в тому, що я за всі ці роки я дуже багато вивчала різних наук, ну і традиційна медицина, зрозуміло, я нікуди від неї не тікаю і не втікаю.
Я займаюся далі. На даний момент у мене ще одна спеціалізація – це ФРМ, функціональна реабілітаційна медицина. От, тому що, ну, людям трошки було дивно, коли я почала займатися прикладною кінезіологією, остеопатією, чого лікар-дерматовенеролог займається там захворюваннями хребта, чи там коліна, чи ще якихось ділянок. От, тому все-таки я пройшла спеціалізацію, і в мене зараз дві професії в традиційній медицині. Але, крім цього, я вивчала дуже-дуже багато різних наук. Я вивчала і остеопатію, і прикладну кінезіологію, і китайську медицину, і навіть астрологію, медичну астрологію, різні способи підтримання здоров'я, такі як там тайцзицюань, як цигун. От, і є дуже-дуже багато речей цікавих, хороших, реально працюючих, діючих, от, які могли би людям допомагати краще себе почувати, не хворіти, виходити з своїх захворювань набагато швидше і легше. І таких є речей насправді дуже багато, і в мене цих знань накопичилось вже дуже багато. І, ну, напевно, навіть є така внутрішня потреба ділитися цими знаннями, трошечки розказувати людям і допомагати якось сприймати життя легше і зрозуміти, що бути здоровим насправді це все залежить від вас. І ось тому виникла ось така думка розпочати канал, на котрому можна буде дізнаватися різні новітні методики із традиційної медицини, і різні фішки, і різні ноу-хау з нетрадиційних методик, щоб там можна було дізнатися багато про те, як бути здоровими і як покращити ресурс свого організму. І ми довго думали над тим, я довго думала над тим, як назвати цей канал. І от мені сподобалось, власне, поняття синергія. Того й назвали про синергія, тому що синергія – це взаємодія. А людина взаємодіє з Всесвітом постійно, щомиті, кожної секунди. Коли ми вдихаємо, видихаємо, взаємодіємо через обмін газами, так, вуглекислий газ, кисень, іде обмін з середовищем. Ми взаємодіємо, коли ми їмо якусь їжу, от, і вона потрапляє в наш організм, це теж взаємодія з середовищем. Ми взаємодіємо з середовищем через різні метеорологічні моменти, через це бувають і люди, які метеозалежні. От, ми взаємодіємо один з одним, коли ми спілкуємося, і ті чи інші емоції інших людей, вони можуть на нас впливати. Ми можемо входити в резонанс з ними або навпаки. І все це можна назвати одним словом синергія. Тому синергія може бути як позитивна, так і деструктивна. І, власне, я хочу спробувати на цьому каналі дати максимально багато корисної інформації про те, як зробити, щоб ваша синергія з всесвітом, з людьми була максимально позитивною і допомагала вам покращити якість свого життя.
Ну, ти ще плануєш на цьому каналі взаємодіяти із його глядачами, наскільки я знаю. Про це теж розкажи, будь ласка, яким чином глядачі можуть брати участь.
Так, мені дуже цікаво, ну, тобто в мене є певні якісь напрацювання і теми, які би я хотіла висвітлити, але іноді може бути так, що я можу думати, що та чи інша тема буде найбільш цікавою людям, а в цей час у наших шановних глядачів можуть виникати зовсім інші питання. І тому я пропоную, щоб ми трошечки провзаємодіяли разом і щоб ви писали в відгуках, в коментарях до відео, писали теми, які би вам було цікаво почути, які би вам цікаво було, щоб я висвітлила. І є така ще пропозиція. Хто знає вже, що таке даяти, хто не знає, можемо загуглити, подивитися і подивитися на відео, яке є вже на нашому каналі.
Або ми вам про це потім більш детально розкажемо, тільки вже в наших наступних серіях наших подкастів.
Так, от ми зробили декілька невеличких копій даят і вирішили, що після кожного виходу нашого подкаста ми будемо проводити своєрідний такий як розіграш даяти. І таку даяту в подарунок отримає той, чия тема отримає найбільше голосів. Тому я пропоную долучитися до нашого формування списку тем для подкаст. Пишіть, що би вам хотілося почути, що, можливо, ви вже раніше чули якусь тему, але вам хотілося б її більш глибше зрозуміти і виникли якісь запитання щодо неї. І я буду постаратися максимально докласти зусиль для того, щоб простими словами пояснити навіть найскладніші якісь тематики, інформацію, так, щоб це було доступно, зрозуміло і щоб можна було застосовувати в повсякденному своєму житті.
Тому, друзі, будьте максимально активні, долучайтеся до нашого каналу, тисніть на дзвіночок, пишіть коментарі, задавайте запитання, ми будемо на них відповідати. І я впевнена, це буде дуже інформативно як для вас, так і для Людмили Хімейчук, авторки цього подкасту, людини, у якій поєднується абсолютно непоєднуваної лікарки, остеопатині, кінезіологині, реабілітологині, художниці і ще дуже-дуже-дуже багато речей. Ось, але про це все згодом, а поки що залишайтеся з нами на цьому YouTube-каналі.
І я хочу подякувати шановним глядачам за увагу. Долучайтеся до нашого каналу. Я буду дуже рада з кожним разом все більше давати вам цікавої інформації і почути ваші відгуки, що вам подобається, що вам цікаво і що би ви хотіли почути ще. Дякую вам, дякую за увагу.
До зустрічі!
До зустрічі!